Кіл переключається на Ют. Ні, забирає Воксика, забирає Керікса, забирає Ксантареса, Вандерфул, що він ставить?
Це ейс, це мінус п'ять! Чвертьфінал.
Друзі, всім привіт! З вами Сеня. Сьогодні вийшло, ну, таке серйозне оновлення в ка ес два. Воно, правда, не е- зробило, насправді, там чогось супер інноваційного. А, окрім е, того, що додали нові мапи, я ж, в принципі, ці мапи всі роздивлятися не буду, тому що е, ну, мене цікавить Train, та як його, напевно, е, ну, згодом будуть вводити в кіберспорт. Ну і також Overpass повернули з деякими оновленнями, але не глобальними, наскільки я розумію. Ну, знову ж таки, Overpass можете самі відкрити і подивитись. Train ж просто одна з моїх любимих мап з часів один шість, та і в C S G O, в принципі, я її любив і грати, і коментувати. І тому вирішив зробити для вас невеличкий огляд. Що мене, ну, позитивно вразило, це те, що <laughs> його дещо декомунізували та забрали портрет Леніна. З іншого боку, чомусь залишили формат російської станції, чи там російського якогось от, вагонозавод «Сєвєр». Все російською. Тобто це десь, ну, чи то під Москвою, чи то під Уралом. Коротше, зрозуміти точно не можна. А також я вже політав трошечки по мапі, можу сказати, що розробляв, якщо чесно, і повний ідіот, тому що, ну, він забрав ключові моменти трейну, що ж, які були на один шість, і були в C S G O, і вони були насправді не просто так, це а, вишки. Одна вишка, нагадую, була ось тут позиція, можна було стояти, а, дивитись а, плент. Одна позиція колись була ось тут, це що в один шість. А, в C S G O, мені здається, на початку також була, але потім її прибрали. І вишку перенесли сюди. Тепер в нас нема ні цієї, ні цієї, і позиції взагалі, якщо тут казати про відкритий плент, ну, типу на пленті, ось тут за вагоном, і в принципі все. А зелень повністю переробили, типу зробили зеленого кольору, ну, тому що, а, знову ж таки, інфа була завжди, що це зеленка. А, але коли ти виходиш з неї, то ти бачиш частинку плента, і далі ти можеш нормально собі пройти. Тобто тебе з шостої лінії, п'ятої лінії, ані звідки не будуть дивитися. Тобто, а сама прийомка зелені, типу, виглядає звідси, І тут ми бачимо стінку, яка, не знаю, там, ну, можливо, ш'ється, до речі. Тобто <laughs> є сенс, в принципі, якщо ти там за терів граєш, десь зашивати, чи за ВП, чи з пльоткою, напевно, цю от позицію. Але, ну, то, що тут повністю тепер втрачено той баланс, який був на трейні, це точно. І, е, ну, для мені зараз очевидно, що це не остання версія цього трейну, тому що тут будуть додавати проходи, будуть переробляти його. Е, ну, але це знову ж таки згодом. І нащо, в принципі, так все змінювати? Я не те, що проти змін, та, я навпаки за. Але є якісь такі класичні речі, які я би на трейні залишав. Також, що мені не сподобалося, це повністю перероблений up-down, то знову ж таки легендарна позиція, легендарна точка, та верх-низ. Тепер це не верх-низ, тепер це якісь коридори, коридори, які ведуть під конектор на Б, поняли? І типу тери тепер, коли тут займають позиції, їм ключове це зайняти конектор, і далі, типу, вони можуть е- йти в, ну, минулий ladder room і ось сюди виходити. Що по перетяжці, ну, якщо йти на степі, то перетяжка, насправді, мені здається, дуже, е- дуже повільна буде. Тобто ти звідси займаєш, раніше ти йшов сюди, спускався, ти вже на А. Тут тепер, ну, напевно, якщо бігаєш, то, в принципі, також досить швидко, але хизи. Е, також, е, ну, за контрів тут треба дивитися, тому що е, по таймінгам раніше тер біг, е, типу, по коридорам, ну, з лівої частинки, сюди е, падав і одразу опинявся е, ну, майже однаково з чуваком за КТ. Майже однаково там. А зараз, я так розумію, цей баланс зміниться, тому що тобі тепер треба пригнути ось сюди, одразу занирнути. Ну і знову ж таки невідомо, а що тут по контрам, типу, тобто тебе вже тут можуть приймати, ну і плюс тобі треба сюди вийти. Коротше, у, у контрів, як на мене, тут тепер буде перевага заняттям цієї позиції. Тут, правда, простріл, я так розумію, буде, тому що це ось тут, точніше. Ось тут якась, бачите, дерев'яха, яку можна, в принципі, тепер нашивати. Ну, з одного боку, цікаво, типу, що по балансу, але, знову ж таки, я кажу, забирати якісь такі легендарні штуки, як на мене, це повний бред. А, вагонів також, як на мене, типу, менше трошечки. Ну, тут я б додав, тому що никатись, якщо чесно, немає де. Ну, B-site майже не змінювали, тільки зверху додали ось таку будку тепер. І, типу, ти коли заходиш, ти можеш тут никатись, наприклад. Тобто це позиція, яка допомагає тепер терам втримувати, як на мене, цю точку.
Е, тобто тепер звідси можна стояти за віком і не боятися, що тебе, як раніше, могли звідси забрати. Тут такі от бочки стояли, катушки, і можна було, значить, стрілятися з верхнім. Тепер верхньому трошки легше. Але все одно цікаво буде по- пограти цю мапу і подивитися, насправді, що ж тут з балансом. Тут же баги деякі знайшли, ну, можливо, вже їх і виправили. А, ні, от бачите, баг. Тобто, якщо ти займаєш цю позицію, це пісічка <laughs> раніше називалась. І хочеш там стрілятися з чуваками, то бач, бачимо hitbox цього вагону. Ну, це не hitbox, ну, коротше, текстура, ви зрозуміли, яка тут є. Коротше, в цілому три з половиною по п'ятибальній, я б так сказав. Ну, а автору цієї мапи, ну, треба було б все ж таки більше грати в один шість і в C S G O і виробити щось цікавеньке. Тобто я насправді би з чого почав, коли переробляв цю мапу. Тобто спочатку переробив би просто цю версію, яка була в C S G O, на нові текстури і на все решта. Ну, звісно, російську я б сюди не не додавав. Я взагалі не розумію, як можна, блядь, там через російську мову славити, прославляти Росію в момент агресії і найбільшої війни кровожерливої у Європі. Ну, але вестерни, вони, походу ж, вне політики. Це зрозуміло. А потім вже тоді додавав би якісь нові, но, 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 нові темки, нові штучки. Якось так я би робив. Ну, тут тепер, бачите, якщо ти виходиш, нема, нема вагону. Тебе будуть приймати або звідси, або звідти. Якось так. Ну, у терів більше можливостей вийшло. А, до речі, де бомба ставиться? А, ну бомба як тут, да? Бомба ставиться ось тут. На цьому вагоні. Ну і тут ще заблокували цю шосту чи четверту лінію. Тобто, коротше кажучи, train поміняли. Ну, подивимось, подивимось, буде все одно цікаво, напевно, грати. Друзі, з вами був Арсеній Сеня Триноженко. До нових зустрічей, па-па!